Так, друзі, значить, підзаправились ми солярочкою. Вон дядь Юра забрав добрива від компанії Євросем. Саню теж заправили, залили йому е, повний оприскувач касу. Він зараз їхатиме, е, вносить е, під сою кас е, десь по 150 кг на гектар під культивацію. Зараз бистренько внесе і поїде е, зразу слідом культивірувати. Е, завтра будемо сіяти сою цією ж самою нашою сівалочкою, точним висівом. Будемо сіяти на 35 міжряддя, друзі. Ну а поки що будемо сіяти демо. По добривам компанія Євросем. Добрива називаються Добро 7. Зараз десь їде представник е, компанії Євросем. Е, в нас буде посів е, на демо його чотирьох гібридів соняшника. Е, він все приїде, детально більш розкаже. Е, Стас на місці, представник піонера. Е, Почнемо ми е, з піонера і будемо в цю сторону йти е, остальними е, брендами. Так, ось і пече представник Євросема. Дядя Юра, якщо він приїхав без нічого,
Хай їде назад.
ми навіть не починатимемо.
Ні, кросовки, бля, оце все він должен довести.
Ширпотреба цей.
Да. А що, блядь? Він привіз, блядь, е, картуз один і все.
Це, це взагалі, блядь, да?
Та ну издевательство, блядь. На живот.
Де ще й по полю їздить.
Е! Ти що робиш? А вилазь з кабіни, нахуй, йопта. Каже, горе мені горе, яке тобі горе вилазь з кабіни, йопта. Ти диви, ти що робиш?
Дядя Юра, там все нормально.
Оце такий представник, да, приїхав. Потопчило все тут, нахуй. О, картуз! Ти е, довіз чи ні? О, та ти вже там заїхав, я ти вже, ти вже, ти вже должен.
Дядя Юра, все покиїв Я, я вже должен.
Ти цей, здоров, ти привіз,
Здравствуйте!
Привіт.
блядь, до Одеси, нахуй.
А, ні, ще поки що ні.
Ще, ще шиється, ще шиється.
Диви, сам який крутий, нахуй, а я ще у бушлаті должен ходити, нахуй.
Конечно.
Кроссовки надо, блядь.
Та я помню все ж. На установ...
Все ж.
Ну, а
Документи на усиновлення ж подали.
подали, ура! Значить, папуля! Буде стоять як пуля, нахуй. А якщо не встановить, буде папка.
Так. Давайте, друзі, багато роботи.
Да.
Грузимо добрива. Розкажи трошки, Андрюх, про добрива.
Так, шановні друзі, всім привіт. Е, значить, про добре.
Е, торгова марка Добросем, е, наші добрива, е, формула 8 24 24 плюс сірка. Значить, добрива комплексні. Е, В принципі, підходять, е, ми рекомендуємо для всіх культур. Ну, в першу чергу для соняшника. Так що е, користуйтесь, пробуйте. Я вже посіяв соняшник із даними добривами, получилося досить непогано. І висів. е, Ну, на каналі Євросем е, відосик вже є. Заходьте, дивіться.
Ну і ми попробуємо, соответственно, тоже.
Да, попробуємо.
А не пиздиш?
Ні. Е, там навіть вийшло, у мене е, стояв висів на карбамід е, 90 кг, а ці добрива, е, ці добрива десь по 150.
Що? А ну.
Перевисило
Получилось.
О!
да, прийшлося переставляти зірочки, так що зараз подивимося.
Ми зараз да, підстроїмо.
Ну.
Так, друзі, будемо починати. Давай, дядь Юр.
Да, дружно, давайте. Все, до столу.
Давай, <laughs> печи.
До столу. Що, засипай?
Засипаємо.
Все, понятно.
Там трохи в нас залишилося карбаміда.
Ти налій, нож.
Я думаю, нічого страшного. Ми почнемо зараз оттуда з піонера, да, і сюди йтимемо.
Не кусаються, я вже кукурудзу сіяв, то не кусаються. Із карбамідом не кусаються.
Ну, і слава Богу. Осторожно. Оп, ловим. Давай ще чуть-чуть. Давай, давай. Хорош. Так, все. Друзі, перший гібрид у нас від компанії Євросем е, називається Авалон. Це класичний семирасовий гібрид. По групі стиглості, Андрюх, середньостиг.
Він, е, ні, він е, середньо, да, не середньо ранній, він ранній е, стиглості е, 100-105 днів період вегетації.
Так, відкриваємо, давайте засипаємо.
Стоп, зараз я візьму. Ні, зараз.
Бо, бо я з собою не брав.
Треба ж було розкрити.
Так, друзі. Е, отака ось фракція бомбезна. Крупна, як я не знаю що, должно хорошо висіватися. Е, давай засипемо, мабуть, ми для начала по скільки? По три штуки, да? По, по чотири. По чотири, бо це ще ж мені треба.
Давай я в рукавиці.
Давай. По чотири штучки в бан- банку сип. Зараз ми глянемо. Чи ні, по три давай, напевно. По чотири багато буде вибирати тоді. О, по три доста.
Нормально.
Да, по три штучки.
Отак воно, друзі, сіється. Сіємо по автопілоту. Дай Бог сьогодні закончимо та бризнемо його ґрунтовим гербіцидом. Сьогодні з гліфосатом, бо є тут ось у нас е, цей осот. Та й амброзія є, тут поле до- досить брудне. Так що будемо працювати гліфосатом і ґрунтовим. Так, друзі, авалон відсіяли. Зараз якраз е, глянемо, що в нас виходить по нормі висіву. Давай, Андрюх. Так, добре, бачу ложе.
Ложе есть, а ось і семечок.
Так, давай, орієнтовно.
Підожди. Підожди, ми ж все ж, як книжка пише. Не, хоп.
Давай.
Чотири десь сантиметри, правильно?
Ну, я, ну, глибше я не бачу смислу сіяти.
Ні, не треба, воно на сире положило все чітко.
Все, ось земелька, дивіться, друзі, ліпиться.
Да.
Все як положено.
Все чітко.
Прикатуєш і прикатують. Так що, друзі, добрива присутні.
Добриво є, он розчиняється, все провірено. У мене дощ пішов, доброго в банках осталося, та ж.
Розчинилось, да?
Ну, звісно ж, розчинилося.
Угу. Чуєш, Андрюх, дивись, бо воно так ще інтересно ложе під якусь одну сторону. Поняв, воно ж сошник і один під добрива, один під е, цей.
Угу.
Вони ж не, ну, не в один рядок сіють.
Та й тут правильно, воно ж так і должно. Не в один сіяти. А десь, а ось. Дивись.
Так, а ну давай тут з цієї сторони. Чи далі, чи з цієї сторони.
Та як скажеш. Все рівно.
Так, ну сівалка не пищала, може.
Ні, ну та все чики-піки.
Щас. Ага, есть.
Ось.
Давай далі.
А то бур'ян.
Ні, то бур'ян. Похожий цветом.
Ось.
Ось. Так, дивіться, друзі.
Та розстановочка все чики-піки.
Понятно, що десь може бути якась <clears throat> протяжка, ну але, як правило, вона сіє більш-менш адекватно, ця сівалка.
Та нормально все і добриво.
Давай далі ще тут рейнем з цієї сторони.
Ну.
Ти десь ось тут не за.
Та ось воно.
Ага. Давай рейнем далі. Щоб в нас було все по феншую, то що це таке діло. Ми, як правило, з демки собі підбираємо гібриди на наступний рік. І та я й думаю, людям теж буде цікаво і порівняння, і взагалі подивитись по вегетації кожен гібрид. Все покажемо, розкажемо.
А де ти
Хто зна.
вигріб, чи що так ні тут насіння крупне не, по... не вигребеш.
Ну да, його має бути видно. Ага, ось.
А ось ось воно.
Ось. Ну, десь в районі, в районі до 5 штук на метр.
Та нормально.
Десь 4,7 на метр виходить.
Так, 10, 20.
30, треба рулетку було взяти. 40, 50, 60, 70,
А ти так точно не поміряєш. Хе.
Рулетка є, поки не з мішками закидана.
80, 90, ось метр.
Ну, я ж кажу, ми ставимо 4,7 на метр.
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук, да.
4,7. Таке, Андрюх, порядок.
Та таке все, бомба, все.
Ну, я думаю, що буде порядок.
Так що ставимо лайки і підписуємося на канал.
Обов'язково.
Далі буде.
Друзі, досипаємо добрива. Обережно. Открий або дужче, або, або дві.
А.
Хватить, бля, бо мені не останеться. Що ви робите? Ей!
Хм. А с-
Віддали!
О, о, це правильно. Нічого, ми нікуди не спішимо, хай.
Ну. А ну, так ні, не злежано.
Та ні, ні. То воно просто оця херня.
Ну.
Воно там пленка ж в цьому, поняв?
Ну да.
І воно його типа зацепляє, блядь. О. О, так і работаем.
Ну да.
Хто работа, а хто їсть. <laughs> Ой.
Ох, і дядько Юрко. Це за те, що йому кепку не привіз, гарантія.
Лови його. Хорош!
А, блядь.
Осторожно, осторожно, хлопці, не, не балуйтесь, обережно.
Треш контент.
Лучше не спеша потихеньку його.
Чуть-чуть, ну.
Од'їдь чуть назад. Хорош. Щоб ніхто хоч не поранився, блін.
Фу. Азот чувствується. Аж, аж баки забиває.
Хай собі сипеться.
Друзі, значить, із е, Євросемом досіяли ми, переходимо на піонер. Один гібрид ми вже посіяли, це в нас 164-й, це в нас класика, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Це у нас теж це новий. Слідуючий гібрид буде теж. Так що зсипаємось. Працюємо, друзі. Потихеньку доходить до екватора посів нашої йдемо ділянки. Залишилося ще там пару гібридів піонерівських. І все. Так, друзі, дивіться, ось дядь Юра знайшов ось тут на дорозі. Валялася така штука. Що це таке? Що це може бути, друзі? Може тут десь золота жила?
Да, так я щас дорогу перерию, нахуй. Перерию, блядь.
Засипав?
Щоб не їздили сюди, блядь.
Що це може бути таке? Чи на зайця, блядь, чи на якогось дракона.
Та ні, дикий дракон, он де голова, блядь.
Це якийсь дра... З цієї сторони дракон якийсь. Отак як дивишся, блядь, заєць вуха, блядь. Непонятно, що це. Обід. Бо люди часто інтересуються.
Заебись.
Що ти на мене дивишся?
Та ну ви ж уже доїдаєте.
Борщ з м'ясом добрий.
Я тільки борщ їм.
Ти тільки борщ.
Я тільки борщ їм.
А, другий не.
Ні, я ще не
Так спіши.
А, так ти
дійшов до другого.
Ва...
будеш друге?
Ну, звісно.
Васи...
А я думав, ти в горло
Васильович, спіши, дивись, я ще ж можу, поки ти пару доїсиш, я в два других можу шмальнути.
Ну, Вась,
Бо в
Отож, блядь.
борщ з м'ясом, блядь.
мене склероз, я забуваю, чи їв друге, чи не їв, блядь.
Макарончики мои любимые, э, сос- сосисочки, блядь.
Все як файно.
Да, сметанка, блядь. Тільки, що буде давайте?
Ні. Ні, ні, Юра. Тут по статистиці.
Що?
Я сьогодні бризкав, бризкав.
Ну що?
Ти бризкав?
Ну?
Бризкав. 250 грам м'яса це за одну порцію.
За один прийом, а ти
Да.
Да.
не лопнеш, дорогой.
Ні.
250 грам м'яса.
Це в пороги.
Це за сутки, нахуй.
Ні, ну кому за сутки, а мені за один прийом.
Ніхуя себе, блядь. А де свиней на те набрать?
Ну, ага.
Надо заводить.
Сосиски курей, бля. Ага, бля.
М.
Самий лучший циганський суп чи борщ?
Із краденого петуха.
Друзі, з піонером закінчили. Е, получається, зараз у нас іде компанія Мейседур. Е, сіємо гібрид МАС 910 ОЛ. Починаємо із них, е, із нього. Е, далі в нас ось ще представлені інші їхні гібриди.
Такі як 908, МАС 817P, 96P, 804G, 85 СУ, колись ми його сіяли, дуже класний гібрид. І 920 CP, це Clearfield Plus. Ми його всівали ось на цьому полі е, в товарний посів. е, А, ні, вибачаюсь, цей ми всівали в 170-й піонер. То туди ми всівали класичний гібрид в Ласкалу. Ну і далі в нас е, є ще представлені гібриди від, від компанії КВС, Savex, е, Evan, <clears throat> е, потім е, Дакстон і Арнетес, якщо я правильно читаю. Ну і на всякий случ- случай, якщо не хватить, тут ще нам залишилось досіяти піонер пару гібридів. Все, друзі, з демоділянкою, слава Богу, закінчили. Все, що хотіли, повисівали. Дякую всім представникам, які були присутні. Е, Дякую компанії Євросем за те, що була присутня, за те, що дала на свій посів ще й добрива. Так що, друзі, е, будемо їхати перестраюватися на сою. Он десь Саня пече, культивірує під сою, друзі. Так що зараз міняємо диски, засипаємо сою, засипаємо інокулянт і будемо пробувати нашим автопілотом від компанії Friend сіять оцією сівалкою на 35 міжряддя. Тобто всівати в 70 міжряддя. Так що, друзі, е, дивіться наступне відео, буде про посів сої. Все розкажу, покажу. Не забувайте, друзі, підтримувати канал лайком, підпискою, коментарем. Буду вам дуже сильно вдячний. Ну і що, друзі, до нових зустрічей!